Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк. Мережу сколихнула чергова новина про депутатів. На цей раз стало відомо, що харківський нардеп Олександр Бакумов вийшов із міжфракційного депутатського об'єднання «Розумна політика». Відповідно, заяву Бакумова від 24 серпня до спікера Стефанчука і голови об'єднання Разумкова оприлюднили телеграм-канали. У документі зазначається, що політик іде з міжфракційного об'єднання у зв'язку з різними поглядами на формування і реалізацію публічної політики. Судячи по всьому, даний проєкт Разумкова можна вважати мертвим, так як, схоже, політик просто вирішив за гроші відомих олігархів повиступати на публіку, засуджуючи Зеленського у відповідь на що уже не перший нардеп іде від нього. До того ж стало відомо, що однією з причин виходу Бакумова з об'єднання стало питання легалізації медичного канабісу. Як раніше повідомляли у Фейсбук нардепки Устінова та Вікторія Кінзбурська, Бакумов єдиний з розумної політики, хто проголосував за легалізацію медканабісу в липні цього року. І ніби через це вже тоді підіймалося питання про його виключення. Я знаю Сашу давно, ми разом працюємо в комітеті, і він зробив так, як вважав правильним. Це не перший раз, коли він голосує так, як вважає правильним, а не так, як йому спускають, ідеться в дописі Устінової від 13 липня. До речі, можна підмітити те, що сам Разумков неодноразово виступав на каналах Порошенка і якраз за закон про легалізацію канабісу Сивочолий вирішив не голосувати. Тож версія щодо розбіжності інтересів Бакумова і Разумкова цілком реальна, адже Разумков, як і Сивочолий, неодноразово засуджували діючу владу досить часто бездоказово. І комусь це просто набридло, адже є люди, котрі мають свою думку і не хочуть просто йти проти когось, бо так треба. Ну а сам Сивочолий не збавляє темпи і надалі продовжує піаритися на війні. До прикладу, його фонд опублікував звіт про те, що фонд Порошенка та справа громад витратили на допомогу ЗСУ понад 3 мільярди гривень. Проте в мережі вже опублікували неодноразові докази того, що далеко не вся допомога Сивочолого доходить до фронту. Тож як це все можна назвати, як не черговий піар на темі війни? Однак повернемося до теми з розумною політикою. Кінзбурська зазначила, Бакумов, як і депутатка від «Батьківщини» Шкрум, стали білими воронами у своїх депутатських об'єднаннях через підтримку зазначеного законопроєкту. Ще одним білим вороном став мій добрий друг Саша Бакумов, який також підтримав надважливий законопроєкт. І тепер замість депутатського імунітету він отримує виключення з групи за те, як він проголосував. Згадую бунт проти колективного розуму в голосуваннях при виході з СН і заснування розумної політики якось нерозумно виходить, скажімо, прокоментувала Бакумова розумна політика депутатка. Вихід з проєкту Разумкова почали активно обговорювати люди. В анонімних телеграмах писали наступне. Як і передбачалося, мертвонароджений проєкт Разумкова почав валитися. Учора, в День Незалежності, заяву про вихід з депоб'єднання «Розумна політика» написав Олександр Бакумов із коротким поясненням у зв'язку з різними поглядами на формування і реалізацію публічної політики. Із латинським посланням не варто відступати від розумних переконань. Щодо проєкту Разумкова багатьом відразу було зрозуміло, що з цього нічого хорошого не вийде. Власне, що ми і наразі спостерігаємо.
Адже Бакумов не перший та, схоже, не останній політик, котрий покидає розумну політику. Тоді в анонімних телеграмах також відреагували на цю подію, зазначивши наступне: Дмитро Разумков, у вас Володіна відклеїлася. З найперспективнішого і найкрасивішого об'єднання «Розумна політика» вирішила вийти нардепка Даша Володіна. Даша виявилася розумнішою, бо поєднати непоєднуване важко. Окрім Володіної, розумну політику найближчим часом покинуть ще ряд нардепів. По суті, в РП лишаються люди Разумкова, яких він привів у парламент, і люди Богдана, яким сказали приєднатися до об'єднання. Головна причина – відсутність будь-яких перспектив подальшого перебування. По факту люди були праві, і це є черговим доказом того, що Разумков і був неперспективним від самого початку. Результати діяльності цього об'єднання наразі можна оцінити по кількості політиків, котрі його покинули. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.